Сейм Латвії визнав Росію державою, що підтримує тероризм. Українці нетерпляче чекають від інших країн світу таких самих рішучих дій.
Саме так. Але деякі наші громадяни чомусь побоюються цього. Вони вважають, що коли більшість країн визнає Росію державою-терористом, Путін піде ва-банк. Через це люди починають дуже нервувати та стресувати. Що б ти порадив таким людям?
Я раджу не перейматися, а якщо не виходить, знайти інший вихід.
Спонсор показу – торговельна марка «Біфрен». Заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Бути мамою на війні – це бути героїнею.
Щоб не було, бомбардування, окупація, повітряні тривоги, переїзди, матері тримаються, тримаються заради дітей.
У наступному сюжеті розкажемо про мам, які міцніше, ніж сталь. Низький вам уклін. Цей сюжет для вас і про вас.
Бути мамою на війні – це вивозити дітей подалі від гарячих точок, аби тільки врятувати від найгіршого. Співачка Оля Цибульська виїхала зі столиці, щойно відчула, що далі може статися непоправне.
І ми зрозуміли, коли танки були вже поруч із нашим будинком, що треба просто тікати. Просто запхали дитину в машину, взяли декілька речей, і всю дорогу я йому розповідала, що ми їдемо, нам буде спокійніше, що він буде в безпеці, що ми поруч.
Бути мамою на війні – це, попри страх невідомості, тікати в іншу країну. Це з останніх сил із плачучою дитиною, коляскою та речами пішки долати кордон і йти. Йти світ за очі, тільки би зберегти найдорожче. І там, на чужині, забути, що ти слабка, ніжна, і стати мамою та татом одночасно. Співачка Альоша з трьома дітьми теж подалася за світи, аж до Америки, бо там родичі, які могли прихистити.
Ми так само, звісно, виїхали, як і багато інших сімей. Рішення приймалося в одну секунду і, в принципі, всі розуміли, що інакшого варіанту немає, тому що дітей треба рятувати.
Бути мамою на війні – це ризикувати власним життям заради найціннішого – дитини. Киянка Оля під час обстрілу столиці дивом зберегла свою новонароджену Вікторію живою та неушкодженою, прийнявши всі уламки від розтрощеної від вибуху квартири на своє тіло та обличчя.
Вот как раз только села кормить, а я вот люблю садиться вот так, коленки поднимать, ну, вот как сейчас приблизительно, да, и одеялкой накрываю, чтобы ей тепленько было, и все. И благодаря этому малышка Просто вот выжила, я ее как раз успела закрыть.
Бути мамою на війні – це захищати життя своєї дитини на фронті, це виконувати свій обов'язок перед державою попри пекельну біль розлуки зі своєю кровинкою. Офіцер зе ес у Вікторія Кравченко своєму сину Марку пояснює: мама далеко, тому що полює на злого дракона, який випускає ракети. Після перегляду відеозустрічі Вікторії з сином разом з усією країною плакала і Оля Цибульська. Про ці миті мріє кожна матуся військова.
У мене все всередині перевернулося, я уявила себе на її місці.
Бути мамою на війні – це робити все для того, аби малеча проживала своє щасливе дитинство, яке Росія так цинічно прагне зруйнувати. Це дарувати чадам посмішку, радісні миті, тепло, як, наприклад, це щосили старається робити Христина Решетник.
Навіть в період війни ми також намагаємося святкувати дні народження, щоб діти не відчували, що в житті ката-, катастрофічно все змінилося.
Бути мамою на війні – це чекати свою дитину з фронту, а ще страшніше – з полону. Звістка від дитини як ковток свіжого повітря для неньок. Це, як ніхто знає мати Дмитра Козацького, бійця й фотографа з Азовсталі Ірина Юрченко. Після пожежі в СІЗО в Оленівці, де заживо згоріли понад п'ятдесят азовців, земля просто пішла з-під її ніг.
Після теракту у Оленівці двадцять дев'ятого числа я не знала, де знаходиться мій син. Я не знала ні дня, ні ночі. Я просто мовчала, молилася і чекала. І от другого серпня пролунав дзвінок з невідомого номера. Я почула голос свого сина, Діми, Ореста. Я почула голос свого живого сина. Він мені сказав, що він знаходиться в СІЗО в Донецьку. І я сказала своєму сину: синок, не на секунду, не на хвилину ми не забуваємо про вас. Синок, ми за вас всіх, всіх азовстальців молимося, боремося.
На превеликий жаль, бути мамою на війні – це і втрачати. Втрачати дитину на передовій внаслідок ракетних обстрілів міст та інших жахіть війни. Вся країна співпереживала страшній втраті Ірини. Ще вранці вона з донечкою прямувала на заняття і ділилася цим в своєму інстаграмі. Та в найстрашнішому сні вона й уявити не могла, що це будуть її останні кадри з донькою. Маленька Ліза загинула внаслідок ракетного обстрілу Вінниці.
Коли я побачила останнє відео Лізи з мамою, я не могла стримати сльози. Найгірше, що може бути, коли батьки втрачають дітей і стоять на їхніх могилах.
Певний час вам буде здаватися, що ніхто, ніщо і ніколи вам не допоможе. Але треба протриматися оцей період. Ви звикнетеся жити із самотністю та дірою в душі.
А коли вона болітиме, я дуже раджу вам написати листа до психотерапевта зі словами «Доброго дня, мені потрібна допомога».
Жінки, які несуть безцінну місію мами, вони намагаються жити далі, знецінюючи свої істинні почуття. Взяти в руки себе – це вкрай добре, а от забити на себе – це вкрай погано. Наш психолог Андрій Жальветро просить не консервувати в собі ці почуття і обов'язково їх проживати.
Якщо ми щось одне собі заборонимо, ну, наприклад, не будемо дозволяти собі плакати, то згодом в нас вимикаються інші емоції. Користуйтеся будь-якими можливостями для прояву своїх почуттів, бо їх багатько. Виписуйте свій біль на папері, плачте в ванній кімнаті, кричіть в лісі, робіть медитації, якісь дихальні практики, матюкайтеся, робіть будь-що, щоб вашій душі стало легше.
Матері, мами, матусі, дякуємо вам за все, що ви робите щодня і щохвилини, за те, що виховали героїв та героїнь, які боронять нашу державу, за те, що дбаєте про підростаюче майбутнє України. Віримо, що зовсім скоро ви зможете спокійно засинати у своєму ліжку, гратися з дітками на дитячих майданчиках у своєму місті та співати малятам колискові без супроводу повітряної тривоги.